За 2 роки Росія випустила по Україні майже 11,5 тисяч ракет. Про це повідомив аналітичний центр CSIS. Зазначається, що у середньому з 28 вересня 2022 року до 1 вересня 2024 року щодоби окупанти атакували Україну понад 23 ракетами. Також автори дослідження наголошують, що з метою виснаження протиповітряної оборони України росіяни використовували 52 комбінації ракетних пусків, з яких 36 були унікальними. Траплялися дні, коли кількість пусків ракет перевищувала 82 на добу. При цьому загальний рівень перехоплення ракет української ППО за 2 роки становить близько 80%, наголошують аналітики. І додають, що такі показники були досягнуті завдяки західним системам ППО, а також українським розробкам для виявлення іранських дронів «Шахед».